Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Невже можна знайти пилосос, який буде одночасно недорогим, зручним у користуванні, добре зібраним і при цьому тихим? Звучить, може, як мрія, але герой сьогоднішнього огляду AIWA ZenkaiSui Easy AVC-600 прагне цю мрію втілити в реальність. Це контейнерний безмішковий пилосос бюджетного класу. Давайте розберемо, чи відповідає він своїй гучній назві ZenkaiSui Easy і чи справді Easy у використанні. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. AIWA ZenkaiSui Easy AVC-600 – це вертикальний портативний пилосос. Він компактний, займає мінімум місця, бо зберігається вертикально. На мій погляд, це найпростіша версія подібної моделі, яку я тільки бачив у своєму житті. Адже цей пилосос має дуже просту конструкцію: ручку, блок з контейнером та фільтром, основу і саму щітку. Він виконаний у білому кольорі. Для основної частини деталей використали пластик. Пластик товстий, міцний, не прогинається під натиском, але при цьому легкий. Те ж саме можна сказати і про телескопічну трубу. Вона алюмінієва, міцна, але легка. В результаті пилосос здатний витримати щоденне навантаження і комфортне для користування однією рукою, бо важить всього 2 кг. Габарити пилососа компактні, висота трохи більше метра, а ширина і глибина близько 25 см, тож він не займає багато місця при зберіганні. Зручно і те, що ручка ергономічної форми, її легко тримати під час прибирання, і навіть тривала робота не викликає дискомфорту. Усі елементи конструкції зроблені максимально простими: знімний контейнер для сміття, насадки, що легко фіксуються, та кріплення для зберігання. Завдяки цьому модель не лише виглядає приємно, а й залишає відчуття практичного і продуманого пристрою. Комплектація цього пилососа приємно дивує, особливо враховуючи його ціновий сегмент. У коробці ви отримаєте стандартну насадку для підлоги та килима, яка призначена для прибирання на більшості поверхонь. Є й довга щілинна насадка, справжній порятунок для тих місць, куди зазвичай щітка не добереться, між меблями, у куточках чи навіть в салоні автомобіля. Додатково додається щіткова насадка, яка підійде для декількох поверхонь або меблів, де треба не просто зібрати пил, а й дбайливо очистити його. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Приємним бонусом є настінне кріплення. Після прибирання пилосос можна компактно розмістити вертикально, і він не буде заважати у квартирі. Досить часто у бюджетних пилососах довжина кабелю стає справжньою проблемою. Тільки но ви звикнете до зручного ритму прибирання, як доведеться зупинятися і перемикати штепсель у нову розетку. У випадку з Aiwa ZenkaiSui Easy виробник вирішив цю незручність. Шнур тут має довжину 6 метрів. На практиці це означає, що ви отримуєте радіус дії близько 7 метрів, і цього достатньо, щоб охопити одразу кілька кімнат середньої квартири. Для власників невеликих помешкань такий запас довжини робить прибирання плавним і безперервним, без потреби в подовжувачах чи зайвих паузах. У серці AVC-600 працює двигун на 600 Вт. Саме він забезпечує силу всмоктування, достатню для повсякденного прибирання. Це оптимальне рішення потужністю. Потужність не надмірна, тому споживання енергії невелике, але й не занадто слабка, щоб залишити пил на підлозі. До того ж, робота супроводжується відносно низьким рівнем шуму до 80 дБ. Якщо згадати, як гучно ревуть старші моделі пилососів, різниця очевидна. З цим пристроєм ви не будете відчувати, що техніка перекручує ваш телевізор або заважає дітям спати. Звук приглушений, без різкого дзижчання, тож прибирання стає менш стресовим і більш комфортним. Ще одна сильна сторона цієї моделі – система очищення повітря. Тут використовується поєднання HEPA-фільтра та губчастого елемента, які ефективно утримують пил і алергени, не дозволяючи їм повертатися назад у приміщення. Це особливо актуально для людей із чутливістю до пилу чи для родин із дітьми. Сам контейнер для сміття об'ємом 900 мл прозорий, тому ви завжди бачите, коли настав час його спорожнити. Зняти його дуже просто, кілька секунд, і пилосос знову готовий до роботи. Така система вигідно відрізняється від моделей із мішками, де доводиться купувати витратні матеріали. У випадку з AIWA AVC-600 достатньо періодично мити контейнер та фільтр, і прилад залишається гігієнічним та готовим до нових прибирань. У сегменті доступних пилососів завжди є безліч моделей, які на перший погляд здаються схожими. Проте, якщо придивитися уважніше, то відмінності стають очевидними. Деякі з конкурентів у цій ціновій категорії пропонують слабшу систему фільтрації, часто не лише простий тканинний фільтр, який не в змозі затримати дрібний пил. В інших моделях корпуси виглядають надто крихкими, а рівень шуму перевищує комфортні межі. У випадку з AIWA ZenkaiSui Easy AVC-600 усе забалансовано. Тут і HEPA-фільтрація, і продумана конструкція, і відчутна тиша в роботі. Таке поєднання зустрічається нечасто, і саме воно робить цю модель більш привабливою на фоні багатьох бюджетних рішень. Після кількох прибирань стає зрозуміло, що AIWA AVC-600 створений для тих, хто шукає простоту і водночас надійну техніку для дому. Він легкий, компактний, тихий і не потребує витрат на мішки чи складне обслуговування. Цей пилосос зручний у щоденному користуванні і добре справляється з типовими завданнями: пил, крихти, шерсть тварин. Усе це він прибирає швидко та без зайвих зусиль. Його можна рекомендувати як розумний вибір для квартир і невеликих будинків, де важлива економія простору та грошей. Це простий бюджетний пилосос, від якого не варто очікувати чудес чи якихось розширених можливостей. Він виконує рівно те, для чого створений: прибирає пил та дрібне сміття у вашій оселі і робить це без зайвих складнощів. Якщо вам потрібно підтримувати чистоту у невеликих зонах, а кількість сміття зазвичай невелика і не хочеться витрачати значну суму на другу техніку, AIWA ZenkaiSui Easy AVC-600 стане практичним рішенням. Це варіант для тих, хто не прагне переплачувати за функції, якими в реальному житті навряд чи буде користуватися. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ставити вподобайку, підписуйтесь на канал і, звичайно, свою думку про цей пилосос пишете в коментарях під даним оглядом.